Ну, наші захисники відбили три штурми окупантів на сході. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Росіяни наступали на Слов'янському, Бахмутському та Авдіївському напрямках, гатили ствольної та реактивної артилерії літаків. Українські міста знову зазнали пошкоджень. Під ворожим вогнем опинилися, зокрема, Бахмут, Соледар, Зайцеве, Первомайське та інші населені пункти. Попри спроби російських загарбників захопити нові населені пункти, З С У втримали позиції та не пустили ворога далі.
Павло Кириленко, начальник Донецької обласної військової адміністрації, долучається до нас скайп-зв'язком. Пане Павле, наші вітання вам.
Вітаю вас.
Пане Павле, ми бачимо, що Збройні сили України стримують ворога і не дають пройти. От і Донецький напрямок, зокрема, є тим форпостом сильним. Яка ситуація там, що ви можете сказати, наскільки, а, наскільки, скільки там людей залишається як, і що з цивільним населенням?
Ситуація лишається складною, втім ворог дійсно не може розвинути свій наступ і отримати там перевагу у наступальних діях по тим напрямках, які ви зазначили. Але ці напрямки є одним із найгарячіших. Це Бахмутський напрямок, Авдіївський напрямок, ну, на Слов'янському ведуться постійні обстріли. Ситуація така, що ворог спочатку, як вже, на жаль, ми звикли, застосовує всі види озброєння, артилерію, авіацію, там, де як по лінії фронту, так і застосовує, крім того, крилаті ракети. Для того і після цього намагається важкою броньованою технікою прорвати оборону по вказаним напрямкам. Повторюсь, йому це не вдається, він зазнає великих втрат і відходить. Всі інші коментарі, в принципі, їх надаю, надають вже більш конкретно Генеральний штаб. З приводу населення, яке лишається, вжиті додаткові заходи безпеки у зв'язку із тими провокаціями і безпосередньо активними діями окупанта, не тільки по території Донецької області, але ми плідно працюємо над евакуацією і над її продовженням, над продовженням обов'язкової евакуації, яка триває. Близько трьохсот п'ятдесяти тисяч, зараз це приблизно чверть населення лишається на території області. Так само, як і паралельно ми готуємось до проходження найскладнішого, найскладнішого осінньо-зимового періоду.
От тут дуже важливо щодо проходження підготовки зими, адже вона буде складною, особливо в цих регіонах, де точаться запеклі бої. От спілкуючись з паном Сергієм Гайдаєм, що там щодо Луганщини, часто чули від нього тезу, що ворог там, знаєте, тактику використовує таку випаленої землі, знищує практично все, що можна знищити. І от по Донеччині понад двадцять ракетних ударів, понад двадцять цивільних об'єктів інфраструктури, там близько п'ятнадцяти чи двадцяти житлових будинків. Але в той же час, ну, експерти зазначають, за оцінками так попередніми, десь приблизно сорок-сорок п'ять відсотків Донеччини ще контрольовано нашими збройними силами.
Чи можна припустити, що все ж таки, ну, плюс-мінус, але ці території до зими вони, ну, збережуться? Наскільки там є активним просування окупаційних військ, тому що за різною інформацією останні місяці воно є дуже-дуже повільним, це буквально кілометри.
Насправді ситуація по лінії фронту і ворог намагається діяти максимально активно з урахуванням тих сил, я бачу і розумію, скільки в якому рубежі наступу зосереджено батальйонно-тактичних груп ворога, і він, повторюсь, намагається максимально активно діяти, але йому саме його знешкоджують і зупиняють Збройні Сили України, які тримають рубежі, у тому числі і Донеччини. Тому дійсно контроль над територією області – це сорок п'ять відсотків. Зараз українські Збройні Сили контролюють. Та територія, яка була е, тимчасово не підконтрольною і окупованою до двадцять четвертого лютого, вона складала приблизно третину області. При цьому територію, яку захопив ворог, який він вважає, він її навіть не захопив, він її просто знищив і дійсно, застосовуючи тактику випаленої землі, він просто стер з лиця землі. Це і Маріуполь, Маріупольський район, і Волноваха, Волноваха, і частина Волноваського району. Тому ворог не просувається саме тому, що побудована міцна система оборони, над якою ми щодня продовжуємо працювати. Ну і, звичайно ж, фаховість командування і безпосередньо наші захисники, які зупиняють ворога. Це основні чинники.
Пане Павле, а ті сорок п'ять відсотків території, які контролює наша українська сторона, наскільки там здійснюється довіз необхідних продуктів, постачання медикаментів і загалом гуманітарної допомоги для тих людей, які там залишилися?
І підвіз продуктів, і логістичний маршрут. Так, їх набагато менше з урахуванням великої, великої кількості перерізаних маршрутів, але все це здійснюється від медикаментів до банкоматів, там, де вони можуть працювати, де люди отримують. До речі, люди отримали, вчора мені повністю повідомив за минув місяць, який минув, виплачені всі, весь розмір пенсій людям вздовж лінії фронту, тобто люди, які отримують не просто з банківських карток, а безпосередньо готівкою, тобто здійснюється підвіз навіть пенсій і інших соціальних виплат. Тому все необхідне від продуктів, медикаментів і безпосередньо вивозу людей, евакуації, все це здійснюється і контролюється відповідним чином. І я не даремно кажу, що триває підготовка до осінньо-зимового періоду. Ми не інше навіть не розраховуємо, що в тих надскладних умовах, але територія з людьми, які лишаться, також ми розуміємо, яка кількість військових, щоб вони всім необхідним в цих надскладних умовах були забезпечені. Ми це зробимо.
І ще одне питання. Мер Лях з Слов'янська повідомляв про те, що так само місто було під обстрілами, і, але в цілому ситуація контрольована, але як і Слов'янськ, так і Краматорськ, так і інші такі міста Донеччини, там Дружківка, Константинівка. Якою є там ситуація? Чи варто все ж таки людям, ну як ми чули раніше, наприклад, щодо закликів залишати по можливості ці території, чи все ж таки, ну ми бачимо, що тамтешня влада на місцях і мери, і голови ВЦА, вони роблять все можливе для того, щоб забезпечити всім необхідним, але чи варто їм вже сьогодні замислюватися над тим, аби залишити свої міста до зимового сезону?
Звичайно, саме з наступом холодів, осінньо-зимовий період, перший фактор – це зберегти життя і здоров'я. Друге – це пройти і в більш комфортних умовах, тому що газопостачання відсутнє, наразі відновлення його неможливе. Хто б що не казав, додаткові заходи, які б не вживалися, це саме проходження лінії фронту унеможливлює зараз під'єднання до того другого вже газогону, який діяв після того, як Російська Федерація через Луганщину вимкнула газопостачання. Тому домівки варто залишати. І прикладом ви сказали про місто Слов'янськ. Сьогодні рано вранці, коли був черговий обстріл міста, на щастя, ніхто не постраждав, саме тому, що в багатоповерхівці, поруч з яким був, відбувався обстріл, люди були евакуйовані. Це основний фактор і основний доказ, який ще приводити тут, вважаю, все ж є недоцільним.
Так. Зрозуміло, дякуємо вам. Доєднуємося до цих закликів. Тож, по можливості, якщо є, значить, ситуація подекуди ускладнюється, якщо є така можливість, то треба залишати ці території тимчасово, звісно. Дякуємо вам, Павле. Павло Кириленко.